Кафедра репрографії видавничо-поліграфічного інституту готує фахівців видавничо-поліграфічного профілю. Нам визначена спеціальність сто вісімдесят шість «Видавництво та поліграфія». І в рамках цієї спеціальності на кафедрі репрографії відкрито дві спеціалізації – технологія електронних мультимедійних видань і цифрові технології репродукування. Таким чином, в цих спеціалізаціях увиразнилась сучасна вимога всього нашого розвитку суспільства. Тобто інформаційні технології, які сьогодні ведуть вперед і в технічному прогресі, і в суспільному культурному житті людства, відповідно тут займають первинне місце. Цифрові технології репродукування, технології електронних мультимедійних видань мають переваги в тому, що задіяні інформаційні технології, методи апаратно-програмні засоби, методи проєктування, методи дослідження.
Я є випускником Видавничо-поліграфічного інституту, закінчив кафедру технології поліграфічного виробництва у дві тисячі восьмому році. Зараз працюю на спорідненій кафедрі, кафедрі репрографії, захистив кандидатську роботу у дві тисячі дванадцятому році. Зараз проводжу цікаві лекції і практичні заняття з тих дисциплін, які мене теж цікавлять, які стосуються моєї роботи наукової. Ну, тобто дуже цікаво і плідно цей час минув, і, в принципі, в плані кар'єрного розвитку, в плані особистісного розвитку цей всей час був дуже корисний для мене. Ну і зараз я теж продовжую зростати. Ну, оскільки е, постійно потрібно вдосконалюватись е, як викладачу, для того, щоб студентам кожен рік е, деякі новинки цікаві теж розповідати.
Молодь працює на нашій кафедрі, наші випускники видавничо-поліграфічного інституту займалися науково-дослідною роботою, закінчили аспірантуру і залишилися на кафедрі і вже отримали вчені звання доцентів. І це говорить про те, що наукова дослідна робота теж є одною з щабелів для набуття творчих здібностей і отримання освіти в повному обсязі.
Я доцент кафедри репрографії і в дві тисячі восьмому році закінчив е, кафедру технологій поліграфічного виробництва у складі Видавничо-поліграфічного інституту. Під час мого навчання е, ми проводили цікаві е, тренінги, навчання. До нас приїжджали закордонні е, фахівці, професори з Німеччини, з, з інших країн. Е, крім е, навчання і крім нашого професійного зростання, ми е, отримували е, можливість проходити різноманітні творчі конкурси, приймати участь у різноманітних конференціях е, та Проводити свої дослідження в межах навчання в магістратурі.
З першого ж курсу почала активно займатися науковою діяльністю. Це були різноманітні виступи на конференціях, наукові статті. І якось це мене все більше, все більше займало і часу, і моє, моє цікавлення. Зацікавила наукова робота, яка здійснюється на кафед... на нашій кафедрі.
Окрім того, наші студенти стажуються за кордоном і з задоволенням приймають участь також у різноманітних закордонних конференціях і конкурсах.
Оскільки Видавничо-поліграфічний інститут є унікальним в рамках ка пе і, ми готуємо не лише технічні спеціальності, а й гуманітарні спеціальності. Тому випускники мають можливість працювати та здобувати знання у різних галузях. Що стосується мене, то дуже на моїй спеціальності технології поліграфічного виробництва ми вивчали дуже багато предметів, які охоплюють і інформаційні технології, і графічні дизайнери, дуже багато програмного забезпечення, яке може бути використано у дуже багатьох галузях і у роботі у майбутньому, не тільки по спеціальності. Хочу узагальнити, я хочу закликати всіх поступати до нас. Будучи абітурієнтом у свій час, я теж не розуміла, чого хочу і куди поступаю, але я вам скажу, що свій вибір в житті, за свій вибір я не пошкодувала.
Я надзвичайно задоволена вибором своєї професії. По-перше, це можливість працювати з креативною молоддю. По-друге, це можливість постійно вдосконалювати свій рівень знань, ділитися знаннями зі студентством. І, по-третє, це можливість працювати з досвідченими науковцями і також отримувати від них знання і постійно їх удосконалювати.
Всі викладачі, всі відкриті до студентів, ми завжди допоможемо. І, будь ласка, звертайтесь до нас з будь-якими своїми практичними завданнями, проблемами, ми з радістю вам будемо допомагати.
На протязі мого навчання протягом шести років мені згадується як студенту особливо цікава, пізнавальна та комфортна атмосфера навчального процесу, одночасно з відповідальним відношенням викладачів до студентів. Окрім цього, хотілося б Ще ем, відмітити ем, активне залучення студентів видавничо-поліграфічним інститутом на останніх курсах навчання до його науково-дослідної роботи. І мені здається, саме це в сукупності допомагає нашим студентам визначати подальший напрям їх професійного зростання.